Пане Андрію, дякуємо вам передусім, що змогли доєднатися.
Воістину воскрес.
І хотілося б на початку згадати слова з Євангелія від Іоанна: «А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». З таких слів розпочав і своє звернення президент України Володимир Зеленський. Світло на передовій – це наші воїни, безумовно. Розкажіть, будь ласка, з якими думками до вас приходять наші військові і що важливого ви б хотіли сказати нашим військовослужбовцям і нашим глядачам у цей світлий день? Прошу.
Сьогодні великий день, свято перемоги Христової над владою гріха, смерті і диявола. І цей день – це справді день перемоги світла над темрявою, добра над злом. І це свято нас надихає, що буде ще один великий день, тому що ми святкуємо великий день Христового Воскресіння. Але я впевнений і твердо знаю, що буде великий день нашої перемоги. І вона обов'язково буде. Але, як сказано і в Священному Писанні святими отцями, Бог спасає, але не без нас. І потрібна і праця рук людських. І якраз наші воїни, вони є тим продовженням рук Господніх. Я всім своїм хлопцям говорю про те, що кожен із них – це як є та свічка, яка розганяє темряву. Сама найменша свічка здатна подолати темряву. Я цілий тиждень об'їжджав всі свої підрозділи, вітав їх з Христом Воскресінням, ми освячували Пасхи, тому що військових дуже багато, вони розкидані, неможливо одночасно бути в різних місцях, і тому ми всіх відвідуємо. Вчора ми провідали наших побратимів в госпіталі, теж привітали їх зі святом. Зараз вирушаю до ще моїх інших побратимів, посестер, поділитися радістю світлого Христового Воскресіння. Я хочу знову ж таки наголосити на тому, що з правдою Божою, що силою Божою ми здобудемо цю перемогу, і кожен, хто долучається, він є той справді послідовником Христовим. І впевнені, що і це свято буде нас надихати на те, щоб ця перемога для нас була ближчою.
Безумовно, так, пане Андрію. Поговорили ми про військових, але хотілося б згадати і про цивільних. Що радили б зробити кожному українцю у цей день, аби наблизити перемогу?
Я думаю, що варто, знаєте, скористатися підказкою євангельською, яка говорить, що віра без діл є мертва. Сьогодні ми сповідуємо свою віру в храмах, ми приходимо на молитву, ми освячуємо пасхальні приношення, але варто і зробити і діло, справу. Тому я закликаю всіх донатити на дрони, на автомобілі, на все те, що може допомогти і зберегти життя нашим побратимам і посестрам. Тому свято, воно має спонукати нас до творення добрих справ. Кожне свято, воно має наближати нас до Бога. І тому і сказано, Господь говорить, що по тому будете знати, по тому будуть знати, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою. Тому я всіх закликаю проявити цю любов до тих, хто ризикує своїм життям заради нас. Тому що ми маємо можливість святкувати в своїх сім'ях і домівках, бути в храмах лише завдяки тому, що хтось в окопі стоїть і стримує окупанта, орду ворога. І тому ми не можемо скласти руки і чекати, що хтось буде за нас щось робити. Тому що Господь що говорить? Якщо сім'я в собі розділиться, хіба встоїть вона? Якщо царство в собі розділиться, хіба вистоїть воно? В єдності наша сила. Ми маємо бути єдиними і в справах, і в підтримці наших побратимів. І тоді Господь, бачачи наші зусилля, наші старання і нашу віру, буде допомагати, і ми переможемо агресора.
Так, пане Андрію, як свого часу ви казали, любов не підтверджена діями марна, тому попри все треба ще й діяти, так? Я б хотів би запитати, а як відбуваються, як проходять великі церковні свята на передовій? Зрозуміло, що в надскладних умовах це зробити, як звично, вдома наші військові не можуть, але, можливо, ось розповісти кілька прикладів або ж поділитися досвідом, як, наприклад, минав Великдень минулого року і чим особливий примітний буде цей Великдень на передовій для наших військових.
Свято Великодня, яке ми святкуємо, в цей день ми хочемо поділитися цією радістю всіма, хто найбільше її потребує. Особливу чергу це є наші воїни, наші захисники. Так як військових капеланів не так є багато, і ми військових є багато, і вони в різних місцях перебувають, несуть службу. І тому особисто я відвідував протягом тижня своїх побратимів. Уже ми освячували ще перед Великоднем Пасхи, я їм привіз ці гостинці, тому що багато хто буде виходити і вийшов на позиції, і туди в окоп їм ніхто якийсь пасхальний гостинець і паску не принесе, там не можна буде звершити богослужіння. Тому протягом тижня ми вже і передавали на фронт багато гостинців, і безпосередньо я виїжджав і передавав, ми звершували молитву. Зараз теж відбуваються такі богослужіння.
Великодні серед братів-капеланів, тому що кожен зараз долучається до того, щоб послужити нашим воїнам. Потім після Великодня буде ще тиждень такий пасхальний. Я знаю, що багато і духовенства, і волонтерів, вони теж будуть їхати для того, щоб привітати наших захисників, наших воїнів, передати їм частичку цього свята і тепла.
Пане Андрію, але попри те, де перебувають наші воїни, наскільки складною є ситуація, з ними повсякчас може залишатися молитва і звернення до Бога. Свого часу, після вже повномасштабного вторгнення і тих страшних подій у Бучі, ви розповідали про те, як молитва допомогла одній з родин вижити. Тож про молитву на передовій, про звернення до Бога від наших військових. Прошу.
Так, я розповідав цю історію, і таких історій є безліч, коли силою молитви і вірою людина отримує Божу допомогу. Тому що коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що воно переплетене нитками віри. Кожне чудо, яке звершується Богом, воно звершується також і за вірою людини. Господь говорить, чи віриш ти, чи хочеш, щоб я це зробив. І особливо ця віра, вона посилюється там, де є межа між життям і смертю. І по-особливому наші воїни звертаються і в молитві до Бога просячи захисту, тому що покладають надію не лише на фізичну зброю, але і на духовну зброю, яка є молитва. І тому є дуже важливо, коли є можливість бути поруч з нашими захисниками. Коли я був своїх військовослужбовців, то коли ми освячували Пасхи, багатьох були сльози на очах, тому що згадували, особливо жінки, бойові медики, які випікали самі Пасхи, але зараз вони жертовно служать на фронті і розуміють, що без їхнього служіння не буде України. І саме велика любов спонукає їх ставати на захисті своєї батьківщини. Тому що для багатьох людей, на жаль, патріотизм закінчується своєю квартирою і своїм городом. І на цьому зупиняється. А ці люди, які на фронті, це справді великі люди і в наших очах, українців, але в першу чергу в очах Божих, тому що справді сповнюються слова Господні, що Господь говорить, не можна любити Бога без любові до ближнього. І саме наші воїни, вони проявляють цю любов до ближнього там, захищаючи батьківщину, захищаючи дітей, захищаючи все те, що є нам дороге і цінне. І тому їм низький уклін і вдячність. І тому завжди, коли є можливість послужити нашим воїнам, підкріпити їхню віру, це є потрібно. І це ми маємо робити. І покладаємо надію і на Бога, і на спільні наші зусилля, що разом ми подолаємо ворога, і правда переможе, і добро переможе зло.
Безумовно, так. Пане Андрію, ми дуже вам вдячні, що ви долучилися у це свято до нашого ранкового ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був протоієрей Андрій Гуль, військовий капелан Православної церкви України. Дякуємо, зі святом і до зустрічі.
Дякую. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!